Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Всі ви, напевне, здогадалися, про кого йде мова. Про вовка знає кожний з самого дитинства. Ви бачили його на малюнках, у мультфільмах, чули про нього казочки, розповіді. Можливо, когось навіть і лякали вовком. І ось кому не страшно, а цікаво послухати, дізнатися про життя справжніх вовків, сідайте позручніше і уважно слухайте. Вовк – найбільш таємнича і загадкова тварина серед усіх, які живуть на землі. Живе він у лісі. Це один із найбільших хижаків. Він розумний, спритний, сильний і обережний звір. Довжина тулуба його разом із хвостом біля двох метрів. Уявляєте? А висота до вісімдесяти п'яти сантиметрів. Маса тіла вовка буває різною – від сорока до вісімдесяти кілограмів, а довжина хвоста займає четвертину всієї довжини вовка, приблизно пів метра. У вовка сорок два зуби. Живуть вовки приблизно від восьми до шістнадцяти років. У вовка дуже добре розвинена міміка. Вони можуть показати більш як п'ятнадцять виразів обличчя. Вони дуже емоційні. Вони показують спокій, страх, гнів, злість, радість і багато іншого. Вовки розмовляють. Їхня мова – виття. Виття є способом їх спілкування між собою. За допомогою виття вовки дізнаються, де знаходяться члени їх сім'ї, оголошують, що знайшли здобич, чи захопили територію, або просто спілкуються з родичами. За допомогою виття одна зграя розказує іншій, де знаходиться звір, який він, куди біжить.
Вовки виють переважно в пізні вечірні години і частіше виють взимку, тому що вони збираються у великі зграї. Починається виття із сольного завивання ватажка, а згодом приєднуються всі інші. Живуть вовки зграями, яку очолюють ватажки – самець і самка. Ватажок зграї завжди йде попереду, з високо піднятим хвостом. Ватажками стають переважно вовки із сильним характером, незалежно від віку чи розміру. Вовки дуже емоційні, вірні, дуже люблять своїх дітей. Дисципліна у вовків сувора, кожен знає своє місце. Влітку вони ходять переважно поодинці, а в зграї вони гуртуються взимку. Взимку вовки збираються у більші зграї, і якщо сніг глибокий, вовки йдуть один за одним, ступаючи по можливості в той же самий слід. Вовк дуже хитрий, тому дізнатися по слідах, скільки вовків у зграї, дуже важко. До мови вовків, крім виття, входить завивання, бурчання, гарчання, а також різні рухи. Дуже цікаво, що у вовка добре розвинений нюх. Він в сто разів сильніший від людського, від нашого. Вовк може почути здобич за три кілометри. Живуть вовки у лігвах, влаштовують їх в глухих місцях, недалеко від води. В середньому у зграю входить п'ять-одинадцять звірів, але трапляються і дуже великі зграї від п'ятнадцяти до двадцяти двох вовків, особливо взимку. Мозок у вовка на тридцять процентів більший, ніж у собаки. А це значить, що вовк може запам'ятати більше необхідної інформації. Вовк розумніший за собаку.
Біжить вовк легко і швидко, розганяється до шістдесяти кілометрів за годину. А риссю зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину вовки можуть бігти весь день, більше ста кілометрів без відпочинку. Вовк може стрибати у висоту до п'яти метрів, уявляєте? Їсть вовк все, що може зловити і хто слабший за нього. Це олені, лосі, козулі, кабани, антилопи, зайці та інші дрібні гризуни. Влітку вовки їдять рибу, птахів, жаб, гусей, качок, а також овець, свиней. Вовк здатний подолати звіра в десять разів важчого за себе. Шукаючи їжу, вовки можуть бродити цілу ніч, пробігаючи десятки кілометрів. Полюють вовки переважно вночі, дуже рідко вдень. За одне нічне полювання вовк може пройти понад сто кілометрів. Вовки мають гарний зір, добре бачать у темряві. В погоні за здобиччю біжить зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Зазвичай вовк з'їдає за один раз до двох кілограмів м'яса. Вовк може голодувати. Він може не їсти зовсім до двох тижнів, і це не зашкодить його здоров'ю. Але після цього голодний вовк може відразу з'їсти до десяти кілограмів м'яса. Здобиччю вовків можуть стати лисиці, хоча вовки їх не дуже люблять їсти, а також свійські собаки. І дуже зрідка взимку голодні вовки можуть нападати на сплячих в барлозі ведмедів. Вовки можуть їсти і рослинні корми, різні ягоди, фрукти, навіть гриби. В степах поїдають кавуни. Не стільки із-за голоду, як із-за спраги, тому що вовки потребують регулярного і об'ємного водопою. Вовки чудово вміють плавати і навіть долати відстані до тринадцяти кілометрів.
Дитинчата у вовків появляються навесні. Народжується одночасно від чотирьох до семи вовченят. Вони сліпі, глухі і повністю залежать від батьків. Очі у вовченят розплющуються тільки через десять-п'ятнадцять днів, а коли їм виповниться три тижні, вовченята вперше виходять з лігва. У віці двох місяців вовченята уже йдуть зовсім з лігва, але тримаються поблизу нори. Цуценята вчаться полювати, починаючи полювання своє на мишей. Вони дуже швидко ростуть, і за чотири місяці їх вага збільшується в тридцять разів. Вовки дуже обережні, стараються уникати зустрічі з людиною. Напасти на людину може тільки хворий вовк. Природних ворогів у вовка немає, і тому головним ворогом вовка є людина. Приручити вовка майже неможливо. Вовк перш за все хижак. Це тварина розумна, волелюбна і хитра. Людина для нього ворог. І він завжди буде боятися, не буде довіряти.